А зараз поговоримо про ті родини військових, котрі почули два слова, що здатні перевернути весь світ – у полоні.
Кожна звістка про військового, який потрапив у полон, це шок, розпач, стрес і невизначеність для родини воїна. Однак знання алгоритму дій у такому разі дозволить рідним заощадити час та збільшити шанси на успішний пошук захисника і його повернення додому.
Просто зараз до нас доєднається юрист Українського ветеранського фонду Ярослав Хоменко і пояснить, що ж робити родичам полонених. Я піду його зустріну. Доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Прошу.
Пане Ярославе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Пуерчик. Альпініст.
Пане Ярославе, тема непроста, але дуже важлива. Які перші кроки мають зробити родичі військового, якщо він потрапив у полон?
Перш за все, максимально зібрати всю інформацію, яка буде доступна. Дуже допоміжним в таких ситуаціях є звернення до служб цивільно-військового співробітництва, а саме до їх тих посадових осіб, які працюють в патронатних службах, які були нещодавно створені, запрацювали у військових частинах. Буде дуже допоміжним родинам військовополонених звертатися саме в такому порядку, тому що насправді там дуже багато чого можуть і підсказати, і допомогти з речами військовополоненого, і взагалі це будуть ті люди, які були найближче до подій, і насправді багато чого можуть допомогти. Зібрати всю максимальну інформацію, що мається на увазі, обставини потрапляння в полон, як, де, коли. Після цього звернутися до Національної поліції з заявою. Відповідно, буде відкрите кримінальне провадження. Далі треба дізнатись прізвище ім'я по батькові слідчого, його контактні дані, і вже контактувати з ним, повідомляти йому всю наявну інформацію, яку вдалося вже на той момент зібрати. Ось. І в подальшому також взаємодіяти з слідчим, якщо буде якась нова інформація щодо обставин потрапляння в полон, або десь стануть відомі певні обставини додаткові, то контактувати. Також звернутися до координаційного центру з питань поводження з полоненими, який створений при Головному управлінні розвідки, при Мінобороні. Це є таким на сьогоднішній день компетентним органом, який на цьому питанні спеціалізується. На сайті цього центру є кабінет, куди родина військовополоненого може свою інформацію певно надати, і всі ті відомості, обставини, які вже стали відомі, також додати. Далі буде дуже доречним звернутися, ну, в деяких випадках також може бути доречним звернутися до уповноваженого з прав людини, оскільки уповноважений з прав людини має право звертатися до уповноваженого з прав людини Росії і таким чином взаємодіяти по питанню військовополонених.
Угу.
Також Міжнародний комітет Червоного Хреста і Полумісяця, є ще спеціальна група ООН, тому досить великий перелік установ організацій, як і на державному рівні, так і на міжнародному, куди можна
А як можна зв'язатися з цими всіма, от ви сказали, поліція, то-то, то-то, то-то. Це як? По телефону, особисто має бути зустріч, чи писати на електронну пошту?
В поліцію можна звернутися по телефону, можна і прийти на прийом. Координаційний штаб з питань військовополонених, у них є приймальня в Києві, там також є на сайті електронна пошта і номера телефонів, по яким можна звернутися. Міжнародний Червоний Хрест так само, відповідно, цю інформацію можна з мережі інтернет і почерпнути.
ООН теж так.
Ну, після того, як уже людина почала по цим державним установам звертатись, ходити в поліцію, то там, відповідно, дуже часто скеровують, надають інформацію, куди також можна додатково звернутися і отримати якусь консультацію.
Пане Ярославе, як можна підтвердити факт полону?
Угу.
Ну, дивіться, в родини військовополонених на руках має бути певний перелік документів в процесі того, як вони вже звернулись за допомогою, вже звернулись за встановленням цього факту. Перше, це, ну, перш за все, витяг, довідка з ТЦК, яка надається.
Це оцей перелік документів ви зараз перераховуєте, да?
Ну так, ми переходимо до переліку документів.
Да. ТЦК. Далі.
ТЦК, витяг з ЄДР, Єдиного державного реєстру, це те, що видає поліція.
Далі. Так.
Потім ще один витяг з реєстру осіб, які зникли безвісти або потрапили в полон за особливих обставин. Ну і завжди мати при собі варто паспорт.
Це вже людина, яка подає, да?
Ну так, людини, просто будь-яку вона установу звертається, або міжнародну, або українську, з неї будуть вимагати перелік документів на підтвердження факту спорідненості, своїх персональних даних і так далі. Тому цей пакет документів людей має бути на і цьому шляху завжди з собою, для того, щоб не було якихось казусів або проблем.
А є десь записаний ось цей перелік документів чи ні? Десь він зазначений? От, наприклад, у людини, ну, сталося таке горе. Де вона може побачити на якихось інтернет-просторах чи де от які документи треба?
Ну, дивіться, якогось нормативного правового акту, який би затверджував, нема, тому що дуже багато установ, до яких звертаються. Ну, кожна установа може вимагати свої документи певні. Ну, наприклад, в Нацполіцію там несуть одні документи, а в Міжнародний комітет Червоного Хреста вони будуть вимагати інші.
Тобто, я перепрошую, тобто в кожну із цих організацій мають бути пакети документів. Тобто в поліцію один пакет документів, в Червоний Хрест інший пакет документів. Наприклад, там іще кудись, ви сказали, там до уповноваженого, ну там з Росією пов'язаний інший пакет документів. Чи як це?
Ну, це не завжди буде так голосно звучати пакет, може бути там буквально декілька, але мінімальний набір все одно треба мати при собі, так, тут в будь-якому випадку.
В кількох екземплярах, так?
Часто буває історія, коли людина вже, ну, не має змоги самостійно пересуватися або бігати по цим всім установам, інстанціям, то вона наймає того ж представника, або адвоката, або юриста, або там родича, який йому допомагає.
Так, так.
І, відповідно, також треба документи, пакети, відповідна довіреність, щоб представляти інтереси. Тому тут так, певна паперова робота є в цьому.
Та це безкінечно.
А родини можуть повпливати на те, щоб пришвидшити процес визволення з полону? І якщо можуть, то як?
Насправді, ну, ми розуміємо, про що йде мова зараз, і я б не радив цим займатися в тому контексті, про що може йти
Так, я про це і питаю.
Про
мова, тому що
Нелегальні помічники, та, є ті, хто можуть запропонувати.
нелегальне, да, якихось помічників.
Ну, ми ж можемо відверто про це говорити, тому що це є. І війна триває 3 роки, насправді 10 років, насправді з Росією взагалі сторіччя воюємо.
Да, і дуже багато хто да, так.
Але є ті люди, які це пропонують.
насправді погоджуюсь. Це проблема, і дійсно непоодинокі випадки в практиці трапляються, що завдяки роботі недобросовісних шахраїв, недобросовісних юристів, часто це призводить до доволі великих проблем для родин військовополонених.
Угу.
Тому тут все на совісті таких людей, які надають такі псевдопослуги. Насправді варто все-таки звертатись до державних установ і до міжнародних.
Ну, звичайно.
Тут таким чином себе можна максимально забезпечити і не потрапити на гачок. Але при тому всьому досить багато фахових юристів, адвокатів надають послуги представництва, в тому числі і безоплатно.
Шахраїв, да?
Тому тут на кого попадеш.
У мене ще таке питання. А можуть бути зроблені близькими такі дії, наприклад, там пост в соцмережах, я не знаю, чи заява кудись там, які можуть нашкодити військовополоненому, який зараз знаходиться, ну, у полоні в РФ?
Насправді це дуже ймовірна історія, оскільки військовий, який знаходиться в полоні, з ним в будь-якому випадку спецслужби ворога проводять певні дії. І публікації в соцмережах можуть бути використаними цими службами для того, щоб зібрати певну інформацію про нього і натиснути, наприклад, або натиснути на тих людей, які цю інформацію оприлюднюють. Відповідно, якщо вони оприлюднюють, вони мають з ним якийсь зв'язок, і потім вийти з ними за тими контактними даними, які є в мережі інтернет, і також уже тиснути на їх. І це, відповідно, може призвести до того, що родичі військовополоненого навіть підуть на співпрацю з ворогом, а це вже величезні проблеми і може призвести до трагічних навіть наслідків.
Звичайно, звичайно.
Тому
Пане Ярославе, на завершення попрошу вас дуже коротко, бо наша розмова вже за часом дуже швидко промайнула.
Угу.
Які соціальні виплати можуть отримати родичі військовополонених?
родичі військовополонених можуть розраховувати на грошове забезпечення військового за його місцем служби, відповідно, оклад за військове звання і ту виплату, зарплату фактично, яку він отримав, вони можуть розраховувати.
Відсутність? Угу, угу.
Плюс 100 тисяч в місяць – це додаткова нагорода, яку отримує військовослужбовець за виконання бойових завдань, також родичі можуть отримувати, відповідно, подати заяву до військової частини, також пакет.
Це в місяць 100 тисяч він може отримати.
Так, мова, так. І плюс грошове забезпечення. І, відповідно, подати заяву до військової частини, там ці документи перевірять і виплати будуть проводитись.
Дякуємо вам за детальне роз'яснення. Ми щиро бажаємо, аби кожна родина якнайшвидше дочекалась повернення свого захисника.
Це ранок вдома. Попереду ще чимало корисного і цікавого. А просто зараз кілька хвилин емоційного розвантаження. Залишайтеся з нами.